Я на вершині Плоска, 1353 метри над рівнем моря. Ось вдалині видно Довбушанку, Медвежик. Ось там дві вершинки. Велика мала Сивуля і шматочок Ігровця правіше. Легкий зимовий вітерець, пару градусів морозу. Гори Братківська, велика та мала. Але саме цікаве, це група гороходів, які любуються ось вдалині Петросом, Говерлою.
Шапочки вдягаємо.
Далі знову бачимо горгани. Малий горган, синяк, хомяк. Внизу там за поворотиком Буковель. Прекрасно. Говерла і Петрос. Внизу в легкому тумані. Ідеальна видимість зимова. Супер. Вітер.